І ще з того важливо, що ми тепер маємо. Ракета від З Р К С триста впала на території Білорусі. Ну і Мінськ каже, що та ракета українська, а білоруські війська пішли далі. Взялися тепер запевняти, що це вони збили своєю протиракетою е, ту от нашу українську ракету. З'явилося ексклюзивне відео з місця падіння цієї ракети. Зараз воно шириться, зокрема, білоруськими засобами масової інформації, де вони, бачите, ціле шоу влаштували з <laughs> типу з вивчення цих от уламків, з пошуку доказів, що це, мовляв, українська ракета і що це ми вчинили акт агресії, коли свою ракету запустили в бік Республіки Білорусь. Вони вже викликають навіть українського посла. В нас досі дипломатичні відносини з Республікою Білорусь. Вони викликають нашого посла, щоб в нього пояснень е, отримати, мовляв, як так ми собі можемо дозволити, значить, цю от ракету по території Білорусі запустити. Єдине, що маємо ми з вами е, зазначити, що у разі, якщо офіційний Мінськ, у разі, якщо Лукашенко має щодо цього якісь претензії, то це претензії точно не до нас. Це претензії він має виголошувати офіційній Москві і Кремлю. І навіть у разі, якщо це наша ракета випадково залетіла на територію Республіки Білорусь і там впала, і як ви бачите, що це уламки ракети, а у жодному разі не зброя, яка могла би завдати якоїсь шкоди, то йдеться про те, що ми захищалися цими своїми ракетами від ракет російських, бо ми сьогодні мали собі масований черговий ракетний, а, ракетний удар з боку Російської Федерації. То ми це самозахисту робили. Ну, але ще також важливо зрозуміти, що варто довести, а чия то була ракета, чи то дійсно була наша ракета, або ж, можливо, це ракета російська, або ж, можливо, це з боку Республіки Білорусь якісь провокації, інсинуації, що вони хочуть на нас перекласти якусь провину, від нас тепер вимагають якихось пояснень. Направду, в тому треба розібратися. І тому от має, якщо Лукашенко якісь претензії, то спочатку хай він все-таки спрямує їх до Путіна, до Кремля. Він регулярно до того Путіна в той Кремль їздить, от хай в нього запитає, як так могло статися, що уламки тієї ракети впали на територію Республіки Білорусь і могли комусь там е, теоретично загрожувати. От хай таким шляхом піде, аніж обвинувачувати Україну, що вона з самозахисту, мовляв, завдала Республіці Білорусь якоїсь шкоди.